Е, Вітаю всіх, дорогі мої партнери. Е, Давно ми з вами не зустрічалися онлайн. І так як е, в нас дуже багато і нових партнерів зараз у команді, і взагалі, так як я зустрічаюся з вами тут на складі, і вирішила оновити, так скажемо, наші школи конкретно по продукції. Такі будуть міні-школи, але е, по застосуванню, по грамотному застосуванню. Е, І дивіться, якщо ми м, е, візьмемо саме найперше, що ми розглянемо, давайте розглянемо наші екстракти. Тобто те, е, саме-саме основне наше компанії – це основа, да, екстракти, тобто витяжка з рослин, без цукру, без спирту, наголошую. Е, чиста витяжка з рослин, без всяких домішок, це як сок з рослини. Е, і е, якщо ми візьмемо, ну, приблизно так, ем, поділимо на групи образно, да, так, е, щоб ми могли хоч якось їх порозділяти, давайте розділимо екстракти по судинам, е, по серцево-судинам, е, ну, таким проблемам, да, вітамінні, протизапальні е, і е, які ще, і е, специфічні, так скажемо, специфічного напрямку. Да? І от сьогодні давайте почнемо з тих, що все-таки по судинам у нас працює, що у нас компанія пропонує для наших судин. І ми зараз, ну, давайте десять екстрактів я ось тут обрала сьогодні, трошки про ним, по ним пройдемося. Візьмемо, наприклад, екстракт сьогодні гінкго білоба. Дуже чудовий, чудова рослина, яка ну, дивовижна своїм, своїми властивим, властивостями в тому плані, що насичує мозок киснем, покращує кровообіг мозку, покращує концентрацію уваги, пам'ять. При синдромі хронічної втоми дуже це підходить. Пити можна всім, з любим тиском, дітям можна пити, це профілактика інсульту, або вже навіть, якщо, не дай Боже, вже й сталася така трагедія, після інсульту для, для поліпшення кровообігу мозку. Тобто це в нас гінкго білоба. Далі йдемо. Екстракт бетуліна. Що таке бетулін? Бетулін – це бере, березова кора. От із березової кори, береста ще на неї кажуть, так? Бетулін. І в нього, звичайно, дуже широкий спектр. Це, по-перше, гепатопротектор, і він і противовірусний, але чому я взяла його сюди для судин? Тому що саме екстракт бетуліну дуже добре працює при метеозалежності. І разом з гінкго білоба дуже чудове поєднання. Взагалі, такі проблеми, коли от, ем, треба пристосуватися організму, чи при якихось переїздах, перельотах, при, або чи при, ем, якщо це ем, мозковий, е, мозкова така труд, або навпаки фізичний труд, все одно от бітулін тут буде добре. Тобто він допомагає а, як адаптоген пристосуватися організму до нових якихось змін. Добре? Так, поїхали далі. Корінь астрагалу. Теж хто його знає, хто не знає, що таке корінь астрагалу. Він покращує дуже добре еластинність судин і за рахунок чого? За рахунок того, що він багатий селеном. Тому о, шум у вухах, невеличкий, коли підвищується тиск не так давно, дуже добре працює. От, е, оце астрагал підходить у цих випадках. Е, далі йдемо. Далі в нас іде екстракт валеріани. Да? Це в нас і заспокійливий засіб, і спазмолітик. Щоб ми розуміли, що це ще й спазмолітик. Він допомагає зняти якісь болі, коли вони ви, ну, із-за якихось спазмів стаються. Далі йде в нас кропива собача або російською пустирник, хто не розуміє, да? Це кропива собача українською буде. Взагалі він дуже схожий по своєму властивостям на валеріану, але набагато сильніший. По тому, як ем, знижує перевоз-, перезбудження нервової системи, як він може її знижати, це збудження нервової системи, то, звичайно, кропива собача сильніша. А так це теж і е, по тиску добре працює, і для сна гарний, і, звичайно, теж він і спазмолитик. Так, далі ми, якщо розглянемо екстракт глоду, екстракт глоду, да, або бояришник, або глод, як щоб ви розуміли, дуже підходить для нормалізації тиску при любому, хоч підвищеному, хоч при зниженому тиску. Дуже добре в поєднанні, коли в дівчат є вже менопауза, допомагає разом з жіночою гармонією. Дуже добре дітям, в яких є якісь порушення з серцем, коли еліксир для серця не можна, то що він буде знижувати тиск, а екстракт глоду, будь ласка, навіть дітям можна для того, щоб допомагати саме роботі от м'яза серцевого. Оце, оце бояришник, ну, глод, так? Є люди, які наскільки його люблять, що ну, от, постійно п'ють, то що відчувають, як з ним легко, легко жити, легко що кожен день бути, якщо у вас що ми, зранку і вдень ви випили собі глоду, так? Далі, такий екстракт, як каштан.
Здавалося б, такий, ну, начебто розповсюджений наш український, скажімо, плод, цей каштан, да, і роблять з нього, з нього багато хто і настоянки, але витяжка, чиста витяжка з каштана, вона дуже сильна. Звичайно, це працює і про, по тромбофлебітам, по всім венам, по нормалізації цього венотоку. От, і каштан дуже добре працює при якихось набряках, знімає їх. Причому каштан працює, щоб не тільки по венам ніг, а навіть при розсмоктуванні якихось там таких пухлин, які знаходяться десь в інших, в інших частинах тіла. От. Так, секундочку. Світік, я на місці, але не можу говорити. Заходь, или я тобі передзвоню. Щас. Вот. Далі наступний екстракт – це екстракт шоломника байкальського. От, і шоломник байкальський, він, звичайно, теж, хто його знає, хто не знає, дуже добре для зниження тиска пити разом з гінкобілоба, от, або з еліксиром для нервової системи, або з еліксиром для серця. Що робить шоломник? Він от, е, саме збільшує силу серцебиття і зменшує, от, ем, заповільнює частоту, збільшує силу, але заповільнює частоту серцебиття. І також очищення судин. Коли хочуть люди, кажуть, очистити судини, то це гінкобілоба, астрагал, шоломник, це буде отакий гарний такий набірчик для очистки судин. Так, ще ми давайте сьогодні скажемо про екстракт піонії, півонії української. Чим вона відрізняється? Теж це нормалізація тиску і його особливі якості цього екстракта в тому, що він от, нормалізує, щоб наставав нормально, нормально проходив фізіологічно наступлення сну, тобто забезпечує гарний сон. Він входить у нас в еліксир для нервової системи, але є окремо, окремо чистий екстракт піону, от саме для сну, для гарного сну, е, якісного. І ще, чим він відрізняється, екстракт півонії, він е, навіть має такі властивості, як протисудомні. І е, його застосовують навіть при таких е, неприємних е, проблемах, як епілепсія. От, дуже допомагає в таких випадках. От, протисудомний. Так, і ще один екстракт, про який сьогодні хотіла сказати, це екстра, екстракт софори. Софора в нас, щоб ви розуміли, багата дуже рутином. Ем, тобто Вона може зміцнювати мілкі капіляри. От саме мілкі капіляри софора дуже добре працює. І в нас, якщо ми ем, хочемо покращити собі зір, то дуже часто до наші лікарі, і я, і вже наші партнери рекомендують разом з еліксиром для зору приймати екстракт софори. От. І крім цього, щоб укріпляти, зміцнювати наші судини. І, звичайно, софора, вона ще, крім того, що вона працює по судинам, вона ще працює як антибактеріальна, тобто її можна, дуже вона гарно себе зарекомендувала при якихось наружних проблемах, от як трофічні язви, якихось ранки такі не заживляючі, то можна з них робити такі примочечки. От. На сьогодні отакий невеличкий обзор. Будемо з вами продовжувати, поки ми не розглянемо усі екстракти еліксира, потім перейдемо до таблеток і капсул. До нових зустрічей, друзі!